Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо Новий Заповіт Якова, 3 розділ з 1 по 12 віршик. Гамуйте свого язика. Небагато хто ставайте, брати мої, учителями, знавши, що більший осуд приймемо, бо багато ми всі помиляємося. Коли хто не помиляється в слові, то це муж досконалий, спроможний приборкувати усе тіло. От і коням вкладаємо уздечки до рота, щоб корились нам, і ми всім їхнім тілом керуємо. От і кораблі, хоч які величезні та гнані вітрами жорстокими, проте найменшим стерном скеровують, куди хоче стерничий. Так само язик, малий член, але хвалиться вельми. Ось маленький огонь, а запалює величезного ліса, і язик – то огонь. Як світ неправости, поставлений так поміж нашими членами язик, сквернить усе тіло, запалює круг життя і сам запалюється від геєни, бо всяка природа звірів і пташок, гадів і морських потвор приборкується, і приборкана буде природою людською, та не може ніхто з людей язика вгамувати. Він зло безупинне, він повний отрути смертельної. Ним ми благословляємо Бога й Отця і ним проклинаємо людей, що створені на Божу подобу. Із тих самих уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, брати мої, щоб так це було. Хіба з одного отвору виходить вода солодка гірка? Хіба може, брати мої, фігове дерево родити оливки або виноград фіги? Солодка вода не тече з солонця. Божих благословінь всім!